1 січня близько третьої ночі з восьмого поверху ось цього будинку, що за адресою проспект Миру, 18, випав хлопець. Ось тут лишилися сліди крові. А скільки років було там, чули?
Скільки років йому було, чи 15, чи 16. Чули, що ребенок выпал. Маму мы его знаем, маму, а самого ребенка мы его знаем с детства.
Это мы, да, да, спортсмен, блин, ну, такой уважительный, и дочка у них, у нее классная.
Это очень хороший ребенок, да. Ой, мурашки, вы, да, очень хороший ребенок, да.
Ну, семья вроде нормальная, а там как что-то случилось, кто его знает.
Что там случилось, непонятно.
Тетяна проживає на дев'ятому поверсі цього будинку. Говорить, хлопчика особисто не знає. Знала тільки, що жив він в інтернаті і займався спортом. Це був тимчасово у матері.
Серед ночі я чула шум, ну я думала, це хтось ходить, гуляє, ще хотіла поліцію викликати, ну жалію зараз дуже, що її не викликала. Чи вони це були спочатку, чи ні, я не знаю, а десь в началі третього я чула, як скора помощь.
Чому сталася трагедія, тільки здогадки, говорить Тетяна. За інформацією правоохоронців, від отриманих тілесних ушкоджень юнак загинув на місці.
За даним фактом слідчим за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зараз слідчі з'ясовують всі обставини та причини даної трагедії.
У святкові вихідні до поліції області не надійшло жодного повідомлення про використання піротехнічних засобів. Проте тривожними були повідомлення, які відбувалися під час відпочинку у людей вдома, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Ми за цей період зареєстрували кілька випадків умисних вбивств, коли під час спільного дозвілля виникали конфлікти. В одному випадку чоловік ножем здійснив замах на вбивство, це в Хорольському районі, молодого чоловіка, який перебував у нього в гостях. У Глобинському районі під час конфлікту мешканець облив свою співмешканку займистою речовиною, підпалив. На щастя, її врятували. Також у Полтаві під час дозвілля між чоловіками виник конфлікт, і внаслідок цього конфлікту один чоловік облив легкозаймистою речовиною іншого і підпалив. На превеликий жаль, потерпілого врятувати не вдалося.
А у центрі Миргорода 2 січня виявили тіло чоловіка. Нині поліція встановлює особу та обставини загибелі. Загалом на території області за вихідні доставляли до територіальних підрозділів для перевірки троє осіб, які порушували комендантську годину.